Куряча печінка за цим рецептом виходить такою ніжною та смачною, що хочеться готувати ще і ще. Тому обов'язково зберігайте рецепт та підписуйтесь на канал, у мене безліч смачних рецептиків. Курячу печінку промиваємо та обчищаємо від усього зайвого. Ну а далі мариную в соєвому соусі з додаванням трішки кетчупу. Займемось приготуванням груші та цибулі. Спершу нарізаю грушу довільними шматочками, шкірочку залишаю. Забираю лише серцевинку. Ну а далі розігріваємо сковорідку, додаємо вершкове масло, розтоплюємо, додаємо нашу грушу та смажимо її з додаванням 1 столової ложки цукру, карамелізуючи її на середньому вогні. Відкладаємо нашу карамелізовану грушу та шинкуємо цибулю. Цибулю карамелізую також на вершковому маслі на середньому вогні, постійно помішуючи, щоб вона зробилася м'яка та золотиста. Ну а далі з'єднуємо усі інгредієнти. Печінку я попередньо не обсмажувала у борошні, адже дуже багато буде смаженого та зайвої олії. А просто ось так додаю та готую на великому вогні приблизно 5-7 хвилин до готовності печінки. Вона готується швидко.